Всім привіт і вітання з Днем поезії. У мене тут особливий гість. В мене є декілька збірок, в яких є дуже цікава історія, і я хотіла би поділитися з вами. Можливо, вам щось припаде до душі, і ви зацікавитесь цими авторами. Таке <laughs> відео я знімаю вперше, не думала, що буду таким займатися, але це буває в перший раз. Тому, надіюсь, вам сподобається. Отже, пігнали. Перше, це така манюсінючка збірочка Денис Боднар «Безтурботне життя». Це взагалі такий, не думаю, що дуже відомий львівський поет. Я на нього колись дуже давно підписалась в інстаграмі, тому що він також робив ще гарні фотографії Львова. А взагалі він, здається, з Коломиї. Тут пише Коломия, 2015 рік. Саме тоді, мені здається, я цю збірку в нього і придбала. Воно виглядає, ніби він її взагалі сам вручну написав, але я думаю, що це передруковано, перексерено, як це називається. Ось так от вона виглядає, я надіюсь, видно. А тут ще є дуже гарні малюночки в кінці, тому що він також і малює сам якусь графіку, щось типу того. Мені найбільше подобається, зараз знайду, там, здається, є або про весну, або про щось весняне. Про зиму є. Про весну немає. Є вірш, називається «Вишневий». У нього дуже маленькі вірші, переважно декілька рядочків. Він звучить так. Хтось обіймає коханок, цілує у губи ніжно. Я ж навесні обіймаю пишно квітучі вишні. Кожній кажу, ти гарна, кожну зустрічаю радо. Та, що не має кохання, вишнею може стати. Ну, дуже манюсінька, дуже тонюсінька, але вона, тим не менш, для мене дуже цінна, тому що вона також з підписом, автографом від автора. Next. Це Регіна Ольсен. Регіна Ольсен від Заза Паолішвілі. Це прям поезія мого серця, тому що, я надіюсь, мене добре чути, тому що це білі вірші, і ой, у мене тут ще листівочка якась є, <laughs> це не від нього, але... І з цим поетом в мене знайомство було теж цікаве, ми з ним особисто. Ми з ним познайомились на... Тут також в мене є від нього автограф, він, правда, не дуже розбірливий. Ми з ним познайомились в Коломиї, до речі, теж був арт-фестиваль «Трикутник», і я там була волонтером, а саме волонтером від літературної частинки цього фестивалю, тому що там був також театр, музика, література і ще щось, не пам'ятаю. І я, як приїхала одна з перших волонтерів, то я була, типу, таким собі модератором поетів, і там було ще багато дуже класних людей, насправді. Але мені саме дуже сподобався Заза, його вірші, в нього є, я, мабуть, додам потім посилання, в нього є один вірш озвучений в Ютубі, який мені подобається, і ну, це взагалі я зараз візьму щось коротеньке, прочитаю. Воно таке специфічне, я б сказала. Але все-таки воно знаходить своїх прихильників. Я думаю, як знайшло мене колись давно. До речі, у 2016 році. <laughs> Ось такий от є вірш про осінь. Вірш із осені 2012 року. Я дуже люблю осінь, все, що з нею пов'язано. Вірш із осені. І осінь, і осінь, і осінь, і ще 33 рази осінь. І пироги, які ти так любиш, і пахне деревами, що втрачають листя, і чомусь руде. І вітер, що витягує із кишені останні гроші, і мости, обернені на туман, і пусті возики на подвір'ї супермаркету, і антибіотики, і чай, і осінь, і ти, і осінь, і ти, і осінь, і ти, і голі люди на балконах, і осінь, і ти. Ось такий от віршик. Тут він поділений на декілька частин всередині. Вона, збірка, поділена. О, я надіюсь, що видно. І, в принципі, там немає якогось особливого поділу по віршах, що воно якось залежить. Мені так здається, я не знайшла, в принципі, в цьому ніякого такого схованого сенсу. Ця збірка теж, це збірка від Смолоскипу, це теж маленьке видавництво, там небагато. Я не знаю, до речі, навіть зараз нічого від нього не бачила, від цього видавництва. Вона така трошки пошарпана, тому що я вожу її з собою вже з квартири на квартиру, скільки переїжджаю, але постійно забираю з собою. Наступна збірочка – це моя найновіша. Вона така от гарненька. Це Ростислав Кузик «Наприкінці світла». Це, до речі, від «Сумної вівці», теж видавництво поезії і не тільки. Мені здається, «Часосховище» теж від «Сумної вівці», якщо не помиляюсь. Вона видана 24-го року, теж з автографом. Ось таким от.
Надіюсь, що видно. З Ростиком ми познайомилися ще особисто не так давно, але ми колись з ним листувалися. Це ще ВКонтакті. Упс, дуже давно була така група, спільнота, не пам'ятаю, як там це все було, з тим, що ти розказуєш трошки про себе, свої зацікавлення і залишаєш свою адресу, і потім чекаєш, можливо, хтось тобі напише листа. От, і так ми почали спілкуватись, я ще тоді була в школі. От, потім я приїхала до Львова, а він сам зі Львова. І ми перетнулись на якомусь літературнику. Тут пробігла моя кішка. Ми познайомились на якомусь літературнику, але так, щоб дуже міцно підтримувати зв'язок, я б не сказала, тому що я десь вже в 19-му, 20-му році перестала писати вірші і не тусувалась по цих різних літературних штуках. От. І він видав цю збірку, і я сказала, типу, що я її хочу. Він мені її надіслав з автографом, там ще були також закладинки дуже гарні, закладинки вже не знайду. І це, так як вона називається, «Наприкінці світла», вона тут вже поділена на скільки? О боже, ці римські цифри. 7, 8, 9. На 9 різних розділів, і тут розділи всі пов'язані зі світлом, як не дивно. Перше – це «Голоси у темряві, пісні марного часу». Друге – «Голоси у темряві, пісні снів та інсомній». Третє – «Контури мороку». Четверте – «Фотономова». П'яте – «Непомічені дисперсії». Шосте – «Спалахи на горизонті». Сьоме – німецьке слово, <laughs> яке я не буду позоритись читати. Восьме – «Згасання» та дев'яте – «Наприкінці світла». І ще є цей символ безкінечності після світла. Там лише один вірш. Мені подобається, вони кожна розділена такою чорною сторінкою, і сама назва розділу на чорній сторінці білим дуже красиво. Самі вірші також переважно білі. О, до речі, листівки, тому що я читала, але не дочитала повністю цю збірку, у мене якось ще не було такого настрою на неї. Але от я почала, і мені сподобалось декілька віршів. Або прочитаю вам радше декілька цитат, які я підкреслила.
Зараз. У такі ранки прокидаюсь безмовним. Це теж були мої коти. Бо мова зостається у сні, який ніяк не можу згадати. Або ж, забувши, що невдовзі нас знову зачинять у наших тілах і віддадуть на поталу снам. Або ще одне. У такі вечори безпритульні в озерах перуть свої душі, щоб позбутися печалі. Загалом, збірка 2024 року, але з Ростиком ми знайомі десь з 2014-го, ну, можливо, 15-го, бо це я була десь в 9-10 класі. От. Тому це теж така новесенька збірочка, вона дуже красива зі своїми сенсами. Мені подобається, як вона оформлена. Наступна це є Остап Сливинський «Зимовий король». Вона <laughs> вартувала 85 гривень, можна зрозуміти, що купувала я її також давно. І тут я в ній засушувала квіти, тому зараз я трошки це приберу. Тут глянцеві сторіночки з також різними, не знаю, графічними малюнками, такими от. Тут можна побачити місяць за гілками дерев, як мені здається. Ось таке ще є. А з Остапом Сливинським ми особисто не знайомі. Його не було на тому фестивалі, на якому було безліч нових і різних поетів, нових для мене. Але я якось була на одному літературнику, це вже було в університеті. Я тоді навіть вперше не засоромилась прочитати свій вірш на публіку, <laughs> тому що в мене трошки боязнь публіки. От, і там був він прочитав свій вірш, який мені дуже сподобався. І я саме через це просто після того літературника пішла і купила цю збірку. Зараз зачитаю вірш. Називається «Те, що давно мав написати». Мій дідо не любив поетів. Казав, що ті завжди ніби просять пробачення, навіть коли наказують чи проклинають. Тому пробач за ще один вірш, діду, і за те, що зробив тебе в ньому присутнім. Пробач, що пів життя прошу пробачення, але не навчився ні наказувати, ні проклинати. Що за дякую і пробач, за ці дві нитки підв'язую кожне слово, ніби вбираю якесь величезне, нічийне весільне дерево, а інших слів уникаю. Скажи, що воджу паперову жирафу саванною, і я буду разом з тобою сміятися. Накази, прокльони, вимоги і докори, відповіді неправильні й правильні, опадають і шерхнуть, ніби осіннє листя. Стає світліше. Я уявляю собі, як ти дивишся на мене крізь нарешті прозоре гілля і приймаєш моє пробачення.
Дуже гарний, дуже щирий вірш. Я також люблю вірші, пов'язані з дідусями і бабусями. Це для мене дуже щемка тема. І саме так, як написав це Остап Сливинський, мені дуже сподобалось. От, збірочка, вона така в мене трошки вже тут видно, що <laughs> вона дуже, дуже в мене вже довго і багато часу. Я її також за собою всюди вожу. Вона надзвичайно гарна, як всередині з наповненням віршів, так і з наповненням зображень, картиночок. І останні чотири – це класика. Це поезія українська від А-ба-ба-га-ла-мага. Найперше я собі придбала, пам'ятаю, одночасно Могильного і Симоненка, тому що, ну, Симоненко – це класика, скільки можна про Симоненка говорити. Ну, тобто про Симоненка можна <laughs> говорити дуже багато. Аттила мені також подобається ще зі школи. Я коли почала писати поезію, то шукала якихось українських поетів, які мені б імпонували, і знайшла його, тому що він також писав білі вірші. І якось, не знаю, мені сподобалось, хоча я б не сказала, що він дуже відомий в українській класиці, в українській літературі. Але мені дуже подобається, мені відгукується. І є один вірш теж, який я виношу вище всіх для мене, не знаю чому. Теж зараз його зачитаю. Я люблю тебе, тому що все змішалося, і вітер хитає руді поїзди по всій країні з кінця в кінець. І все ж, з того, що мене оточує, я люблю запах твоїх парфумів і вулицю, якою ми йдемо. Люблю робити тебе щасливою і розуміти раптову ніжність твого тіла. Люблю наші прості і точні слова, що означають предмети, яких ми торкаємось, музику для танців і спогадів, і посмішки друзів, які кажуть, що нам пощастило. Але іноді я зустрічаю тебе вже лише випадково в натовпі, серед парасольок і вологих плащів, зупиняю, слухаю твої докори і запрошую разом провести вечір. І згодом, залишившись наодинці, ми замовкаємо, тільки півколами падає світло на наші обличчя. От.
Так от. Отак от. Взагалі дуже подобається їхня ця серія, вона надзвичайно красива, але <laughs> вона в мене вся в котячій шерсті, тому я час від часу їх чищу. З Симоненка я не можу викремити якогось окремого вірша, який мені подобається, окрім тих вже дуже відомих. І також я ці збірки прям, ну, не прочитала ще повністю. Я їх якось, коли є настрій, сідаю, просто розгортаю на випадковій сторінці або шукаю якісь слова цікаві і читаю декілька віршів. Ось такі вони от красивенькі, синенькі. А наступною в мене з'явилася антологія української поезії. Це отака от цеглинка поетична. Від Тичини до Жадана. Її я починала читати прям від початку <laughs> до кінця хотіла прочитати, але я зупинилась на 200-й сторінці. Це я так по чуть-чуть читала по декілька хвилин, не прям там годину читати суто поезію, тому що вона якось не сприймається, коли так довго читати. Ну і також я окремо читала деякі вірші, так само, як і Симоненка з Могильним. Я собі тут підкреслювала багато чого, я читала біографії. Правда, мені єдине, що не подобається, те, що зараз знайду. Біографії тут дуже дрібним шрифтом. І це, типу, ну, класно, <laughs> тому що багато біографій вміщається, тим більше формат книжки дуже маленький, але важко читати, важко сприймати, тому що маленький відступ між рядками і дуже маленький шрифт. От, до речі, я забувала все глянути. Цій поезії, мабуть, немає. А ні, є. Я згадала, у мене ще була збірка Жадана, оця червона, не пам'ятаю, як вона називається. І я одного разу ходила на якийсь його літературний вечір, він там мені залишив автограф, я з ним сфотографувалась. Фотографія десь загубилась. Але це мене витягла подруга, я не знаю, чому я не люблю Жадана. Я не читала його прози, але я була на якихось декількох фестивалях і його літературних вечорах, або якихось спільних з кимось ще літературних вечорах, і мені чомусь не подобалася його поезія. Ну, не знаю. Закидайте мене камінням, але... <clears throat> І останнє – це така рожевенька збірочка Іздрика. Теж від А-ба-ба-га-ла-ма, і вона в мене вже <laughs> поплямлена, і теж вся в шерсті. Її я купила минулого літа, коли була в селі, замовила собі доставочку. І вона для мене така прям літня. Її зараз читає мій хлопець, забрав, віджав від мене.
До Іздрика я довгий час відносилась якось так, типу, він мені ніби і подобався, але він подобався всім, і тому я не хотіла, щоб він мені подобався. Та, в мене є якась така штука. Я не читала, не знаю його біографію, але так як хлопець почав читати, він мені сказав, що Іздрик чи писав ці вірші аля, тому що він хотів стати репером, чи писав ці вірші в плані як репер, ну, щоб поставити їх на музику, не знаю. Цю збірку я прочитала лише декілька віршів літом, коли була в селі. В принципі, цікаво, я постаралася якось не ставитись до цього так, як я ставилась раніше, саме тому я цю збірку і купила. А ще тут є вірш Лена, <laughs> мене звати Олена, і він мені сподобався. Але тут такий, десь пам'ятаю, був рядок в цьому вірші, або не в цьому. Ні, то не в цьому вірші, мабуть, було. Загалом я ще не прочитала навіть, не знаю, 25% цієї книги, віршів з цієї книги, тому я не можу нічого казати про неї. Але вона така рожевенька, гарненька, мені подобається, якраз весняна. Тому все ще попереду, але я думаю, мені сподобається, тому що смаки міняються і так, я буду все відео забирати <laughs> шерсть з цих збірок. От, загалом, це така моя малесенька колекція. Боже, вони тут тепер такі кривенькі, всі маленькі. Це моя така колекція, боже, вона насправді така важка. Я дуже хочу ще також багато поетичних збірок від А-ба-ба-га-ла-мага. Я взагалі хотіла би зібрати всю колекцію, але, якщо чесно, я не знаю, чи я зможу її всю прочитати. Тобто мені цікаво, насправді люди, типу, мають цю всю колекцію і вона в них вся прочитана. Не знаю. От, але отакі от малесенькі збірочки від поетів, в яких є якась історія пов'язана зі мною, тобто мені дуже імпонує. І плюс також думка того, що ти знала цього поета, ну, типу, коли він був ще не популярний, це дуже якось класно, і ти якось записуєш себе в історію української літератури і поезії. <laughs> Не знаю, типу, клас. От, це все, що я хотіла вам показати. Я хотіла ще, звісно, показати своїх котів, але вони передумали сидіти в мене на столі. Дуже дивно, тому що зазвичай вони туди лізуть в будь-який момент, коли можуть.
От, ще надіюсь, що ви будете продовжувати за мною стежити, стежити за відгуками моїми книжковими. Дуже рада вашим всім коментарям, всім вашим сердечкам, вогникам і так далі, і тому подібне. І буду старатись надалі знімати більше відео. У мене була також ще думка зняти відео з недавно купленими книжками. Їх там за декілька днів назбиралося штук 5, <laughs> але щось все мені не то і не так, і я просто сьогодні в честь цього дня вирішила записати відео з поезією, з поетичними збірками.